Скажи свою непопулярну думку і біжи. Привіт! Мене звати Ірина і я викладач Levchyk Spectrum Hub. Сьогодні ми говоримо про міфи. І перший міф – аутизм – це хвороба. Ні, це певний розлад нервової системи. Другий. Всі люди з розладами спектру аутизм – генії. Ні, насправді всі мають свої слабкі і сильні сторони. Тільки певна частина має таланти і екстраординарні здібності. Міф третій. Усі діти з аутизмом агресивні. Ні, насправді ці дітки не більш агресивні за своїх однолітків. Четвертий. Вакцинація може спричинити аутизм. Ні, аутизм – це вроджена особливість роботи головного мозку, на яке впливають фактор навколишнього середовища та генетика. П'ятий. Діти з аутизмом не можуть навчатися у звичайних школах. Завдяки регулярній корекційній роботі та відповідному соціальному середовищі діти у спектрі можуть відвідувати загальноосвітню школу за умови, якщо є дозвіл лікаря-психіатра та висновок.